Доброго дня, шановні глядачі, шановні українці, історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик Ігор Швець, за допомогою місцевих мешканців розкривають вам одну з найкрутіших таємниць Сокирянщини. А Сокирянщина як археологічний історичний край не тільки рівно, а й перевершує історичні міста ЮНЕСКО Київ, Львів та Кам'янець-Подільський. Вам потрібно докази? Будь ласка, старе закинуте кладовище в глухому лісі, де дуже багато масонських хрестів. Вам показали буквально день назад один масонський хрест на березі Дністра, а тут їх безліч. Отже, ми йдемо по цьому кладовищу і будемо помаленьку розкривати таємниці, наскільки ми зможемо. Починаємо підряд, показуємо вам кожен хрестик. Один хрест. Будь ласка, другий хрест. От вам масонське око. Ось вам масонське око, будь ласка. 1849 рік. Ще один хрест. Подивіться, яке оригінальне око. Який оригінальний візерунок масонського ока. Ну то ж це хрест масонський, це 250%. Масонський хрест. Будь ласка, ми показуємо хрести далі. Подивіться ще коло. Знак масонів. По суті, це велике кладовище. Можна назвати його масонським кладовищем. Дуже багато мають масонські знаки і символи кола. Ще показуємо один хрест. Йдемо далі, ми знімаємо хрести по колу, щоб відзняти вам і показати, наскільки ми зможемо це кладовище повністю. Ось, будь ласка, ще один хрест. Ще один хрестик. Цікавий такий, тут є надписи.
Ну, цей напис 871 рік, будь ласка. Цікавий такий. Здесь покоится раб Божий Силаний Григорович. Ще хрести. Ну подивіться, ви казали масони. Будь ласка, пелюсток. Пелюсток, подивіться. По суті, масонське таємниче кладовище в лісі. Подивіться, пелюсток. Ну це взагалі крутий. Пелюсток. Масонське кладовище. Пелюсток. Ще показуємо вам хрести. Йдемо вниз, кладовище було розташоване на схилі. От ще один хрест. Вон ще один хрестик. Будь ласка, масони. 1889 рік. Знову масонський знак. Бачите, по суті, масонське кладовище. Дуже багато масонів в лісі похованих. Ще один маленький невеличкий хрест, надписи видно. Йдемо далі, продовжуємо екскурсію по таємничому кладовищу в лісах Сокирянщини. Ну, закінчимо цими хрестами. На одному цифри є, начебто дев'ятка, сімка, 1917 рік, да, 1917 рік. Невеличкий хрест. І от ще хрест.
От ми закінчили з вами екскурсію по таємничому кладовищі в лісах Сокирянщини. По суті, більше, ніж половина хрестів мають масонський знак. Я розкажу вам одну історію. Одні люди прийшли на це кладовище і відкопали з цього кладовища одну річ. Через 2 дні вони відвезли в Чернівці і намагалися цю річ збути археологічним знавцям. Спочатку у них в господарстві померла худоба, потім важко захворіла дитина, потім вночі їх почало душити. І вони повернули річ назад і закопали на цьому кладовищі. Усі археологи, любителі археології знають, що річ, яку ти розкопав з кладовища, тобі принесе тільки горе. І кожному, хто подивиться цей сюжет, я ніколи не буду рекомендувати брати щось з кладовища. Це ваша біда, горе, нещастя для вас, для вашої сім'ї. З вами був український історик Ігор Швець з місцевими жителями, які провели нам цю екскурсію, за що я їм дуже вдячний. Таємниче невідоме кладовище в лісах Сокирянщини. До нових зустрічей!